Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, минулого разу ми згадували про те, як Ісус зцілив тих, які були сліпі, і той, який був німий, був також опанований злим духом. І серед цього великого і величного діла, спасительного діла, оздоровлення, ми чуємо також голоси не радості, а голоси, які критикували, які більше того потім осквернили, голоси, які очорнили, голоси, які сказали те, що не є правдою. І ми звернули увагу на те, що не можна двом панам служити. Ти або хвалиш і прославляєш Бога, або стаєш його противником. І тут треба нам бути дуже обережними, бо дуже часто люди, які не відреагували позитивно на те, що Бог робить у житті, прийде момент, коли незамітно, поступово людина може стати навіть противником Бога. Ось тому є небезпечно не дякувати, не прославляти, не брати участі в тому, що Господь творить. Не можна мати так званий нейтральний статус, статус такої байдужості. Ну, сталося, то сталося. І ми завжди маємо зайняти таку чітку позицію. Або я є з Богом, або я не є з Богом. А якщо я не є з Богом, тоді з ким я є питання? Значить, проти Бога. І це те, що апостоли мали засвоїти. Вони не могли бути просто тими, які спостерігають за всім тим, що робить Ісус, бо прийде такий момент, коли Ісус скаже апостолам, а тепер ви продовжуєте те, що я робив. І, як правило, спостерігачі, ті, які просто дивляться, не беруть участі, вони, як правило, потім і залишаються спостерігачами. Тому небезпечно є бути в церкві спостерігачем. Небезпечно є не брати участі у діянні церкви, бо потім поступово, незамітно ти не відчуєш себе частиною церкви, Божого народу, а поступово ти можеш потім десь там між друзями, десь там на площі, десь там перед інтернетом, чи де там, де хочете, потім поступово можете мати і таку поведінку, яку мали фарисеї, садукеї стосовно Ісуса.
Апостоли бачать, як маса людей приходить до Христа. Знаєте, як то приємно, коли ти бачиш багато людей. Дуже багато людей. Тисячі людей. Знаєш, що там маленька групка, там хтось прийшов, хтось не прийшов і вже майже нічого нема. А коли ти бачиш тисячі людей, звичайно, що це викликає захоплення. Інколи ми так впадаємо в такий критерій оцінити. От сьогодні в церкві було багато людей. Значить, було гарне богослужіння. А, а того разу прийшло трошечки. А до тої церкви взагалі там мало хто ходить. Ну, там. А там взагалі, от ми якось маємо такий цей критерій чисельності, інколи як таку спокусу оцінити, чи то було гарно, чи то було ну, погано, не знаю, але ну, і тут треба бути дуже обережним. Бо коли ми починаємо вживати такі меркантильні, тобто такі торгові, економічні критерії стосовно церкви, тоді назвімо своїми словами, що то вже не є церква, що то вже є якийсь як торговий естетичний центр, де можна просто прийти, відсидіти, поспостерігати і потім собі піти і сказати, було гарно або не гарно. Щось типу як на концерті, як в кіно, як ще на якомусь там заході. Треба остерігатися тої речі. Бо коли ми впадемо у цю спокусу, що потім з нами зробиться? Подібно щось як з апостолами. Побачили маса людей, зраділи, їм то принесло багато радості. А потім, коли сталася трудність, що з тими людьми робити, що вони? Ми кажемо, так, їм вже не вигідно, їм вже незручно мати стільки людей. Для них це вже клопіт. А ще кілька хвилин тому було захоплення, а тепер для них це вже трудність. І так станеться з кожним, хто думає ось такими критеріями. Багато – це гарно, мало – це погано, вигідно, невигідно, що я з цього буду мати і так далі. І тут Ісус, коли відчув оцей запах закваски фарисейської, ну, побачив, що його апостоли думають не так, як Він думає, тому що Він змилосердився над цими людьми, і Він виявив свою любов до цих людей, а вони живуть інстинктом самозахисту, щоб мені було добре. Ісус думає, якби їм добре би було, а вони живуть інстинктом Звірі мають такий інстинкт самозахисту, тому що вони, коли бачать незручність, небезпеку, вони думають в першу чергу про своє спасіння. І коли людина не відрізняється від звіря, бо має оцей інстинкт як перше в житті, ну тут треба дати запитання, чому ти не є до кінця людиною, якщо ти не можеш милосердитися, пожертвувати собою, то ти чим ти нагадуєш більше людину? Більше нагадуєш звірячу поведінку, ніж людську поведінку. І тут Ісус приймає дуже таку гостру позицію і каже, ні, так не може бути. Давайте ви їм їсти. І це те, що ми дуже часто відчуваємо всередині, як голос совісті. Коли наш голос совісті каже до нас, а що ти можеш зробити в тій ситуації? Можеш спригнути, можеш втекти, піти десь, бути байдужим, обернутися і піти далі. Але зверніть увагу, завжди Господь нам в таких ситуаціях дозволяє відчути голос совісті. А що ти можеш зробити? А що ти дасиш? Як гарно є прислухатися до свого голосу цієї совісті. Тому що потім, потім, потім буде дуже гарна історія. Історія, яка переросте в гарне чудо і потім в гарне свято. І це дуже приємні емоції, коли уявіть собі тих п'ять тисяч, а можливо там було вже цілих десять тисяч, тому що йшлося про тільки про п'ять тисяч чоловіків. І ось ця вся маса людей разом їдять, веселяться, тішаться один одному і кажуть оце саме таке найпрекрасніше, прославлять Бога, як добре, що ми є разом. Це є то відчуття, яке ти можеш мати тільки тоді, коли ти є разом. Це тоді, коли є всі об'єднані, коли вся радість є посередині. Це тоді, коли кожен ділиться. Якби апостоли настояли на своєму, не було би цього свята, не було би цієї радості. Було би щось друге. Ми його називаємо одинокістю. Ми називаємо його сам за себе, кожен за себе. Ми його називаємо звірячим інстинктом – втікати від всіх, щоб бути сам собою. Оцей звірячий інстинкт проявляється сьогодні дуже явно. Ми можемо зауважити людей, які кажуть, мені набагато легше вдома побути самі.
Щоб ніхто мене не чіпав, щоб я нікого там. Що я буду там комусь ускладнювати життя, хтось мені буде там на вухо сидіти. Мені набагато легше подивитися онлайн службу Божу, побути собі десь там вдома, помолитися гарно, спокійно. Мені набагато легше, мені хочеться. І це вже говорить про те, що людина вже має тенденцію не думати так, як Бог думає. Бо Богові подобається, коли всі разом. Богові подобається, коли всі об'єднані, коли діляться один з одним, коли є свято. Так Богові подобається. А людина, яка не є Божої логіки, починає поступово, поступово відходити від Бога і навіть бачити Його противником свого так званого щастя. Бо мене нервують люди. Бо мені не хочеться бути вже з ними. Бо я маю щось своє віддати. Бо я маю щось від себе віддати. Вважаймо на таку логіку. Бо ця логіка потім приведе нас до дуже дивного стану, який явно не називається радістю, явно не називається райським станом. Як прекрасно закінчується сьогоднішня історія. Це тоді, коли апостоли побачили плід Божого діяння. Вони взяли кошики і почали збирати те, що залишилося. Люди вже не змогли того спожити всього. І Господь немовби їх засоромив. Кожному по кошику. Кожному дав на залишок по кошику. Я собі уявляю той їхній такий стан докору сумління. І вони б собі так подумали: дивися, ми хотіли їх відправити. Ми хотіли самі побути. А тут маємо таку обильність. Дуже багато людей свідчать саме про такий спосіб Божого діяння. Коли людина отримує за своїх нещасних там п'ять хлібів і дві риби, за свої ту, ну, то, що таке мізерне, коли людина не раз так прислухалася до Божого голосу і сказала: ну добре, Боже, і пожертвувала чимось, потім Господь її вознагородить. Проходить час, і вона каже, я думаю, що багато з нас є зараз тут в храмі такі, які це говорили. А дивися, а я ще, а я ще думала, чи робити це, чи не робити. А зараз які наслідки великі, які це є велика Божа доброта в цьому є. Так Бог завжди робить, бо йому подобається, бо Він нагороджує тих, які входять в Його мислення, які підтримують Його думання, то, що Він хоче для нас зробити.
Бог створив нас людьми. А це означає, що ми є створені на Його образ і на Його подобу. Він не сказав це звірям. І тому звірі мають оцей інстинкт самозбереження, тому що вони мусять самі себе зберігати. А ми створені на образ Божий, не на образ мавпи, а на образ Божий. І тому ми маємо бути подібні до того, як Бог думає, як Бог діє, як Бог ставиться до нас, як, як Бог є. І Боже діяння ми побачимо дуже явно в Ісусі. Це той, який милосердиться. Дорогі в Христі, таких історій, які були пов'язані з помноженням хліба в Євангелії, ми знаємо тільки дві. Але історії, які зв'язані з милосердям Божим, їх дуже багато описано в Євангелії. Бо Бог ніколи не робить чудо просто так. Робить це заради виявлення свого милосердя. І кожне чудо, зверніть увагу, було пов'язано із трудністю. Була трудність, була якась невигода, і Господь тоді проявляє своє милосердя. Я запрошую кожного з нас подивитися в своє життя і побачити свої трудності, побачити ті випробування, виклики, складні ситуації в нашому житті і не спокушатися поводитися по звірячому інстинкту, віддалитися, замкнутися, відгородитися. Бо ми потім не даємо Богові діяти. Але якщо ми довіримося Богові і спробуємо прислухатися те, що Бог говорить до нас, потім буде свято, буде багато радості, і потім справді буде велике помноження того Божого милосердя. А саме важливіше, що в тому всьому ми відчуємо себе в повноті людьми. Люди, які один одного підтримують, які радуються один одному, діляться один з одним. Так виходить, що в нашому житті Господь, навіть якщо допускає якісь трудності, то тільки для того, щоб було гарне велике свято, і для того, щоб було справді оце відчуття єдності між собою. Я дякую тим, які в церкві роблять такі свята. Я дякую тим, які дозволяють Богові діяти. Бо кожного разу, коли я приходжу і бачу людей разом, це справді таке приємне відчуття Божої присутності, радості, ділення. Справді Бог є тоді між нами.